Племінник четвертого коліна. Все почалося з давньої фотографії в альбомі, коли Дарині було 8 років. «Мамо, а це хто?» – запитала вона. Дарина легко впізнавала батьків та інших дорослих, але її увагу привернув світловолосий хлопчик, який тримав на руках немовля, її Дарину. «Це твій брат, четвероюрідний», – пояснила мама Ольга. Дарина, розумна дівчинка, швидко розібралась у складній системі спорідненості. Тобто мої діти й діти Максима будуть п'ятиюрідними? Розумничка ти моя. А де він? Чому ми до них більше не їздимо? Мама скривилася, але розмову передала татові Сергію. Він зрадів. А що, давайте поїдемо, 100 років там не був. Дарині в селі тоді дуже сподобалося. Поки дорослі смажили шашлики, вони з Максимом та іншими хлопцями лазили по деревах і їли чужу смородину. Веселі дні обірвалися, коли батько Максима, дядько Вадим, посварився з якимось чоловіком. Вадим розлютився, сів на мотоцикл і поїхав. Того ж вечора Даринина родина поїхала додому. А незабаром з'ясувалося, що дядько Вадим потрапив в аварію. Його дружина попросила забрати Максима в гості на кілька тижнів. З того літа почалась їхня міцна дружба. Дарина називала Максима братом, а він її сестричкою. Щоліта вони забирали його. У село Ольга Дарину більше не пускала. Дарина водила його в парки, вчила грати в настільні ігри, давала слухати нову музику. Він у відповідь навчив її палити і грати в карти. Одного разу, коли їм перегородили дорогу троє старших хлопців, Дарина дуже злякалася. Максим рішуче виступив уперед. «Якщо хто мою сестричку чіпатиме, буде вам, ясно?» Більше її ніхто не чіпав. Коли Дарині було 12 років, Максим зізнався: «Не люблю батьків. Після 9 класу поїду в місто вступати в коледж. Мені треба підтягнути атестат». Дарина розповіла про це мамі. І Ольга, хоч і не любила Максима, знайшла йому репетиторів. Сергій якось умовив батьків Максима погодитися на оплату. І після 9-го Максим справді приїхав, вступивши в коледж на комп'ютерника.
Все змінилося, коли Дарина перейшла у 10 клас. Її нова компанія була елітною. Перемоги в олімпіадах, дипломи з музики, спортивні досягнення. Правильним вважалося йти в інститут, а не в коледж. Правильним вважалося дружити з людьми свого кола, бо інші тягнуть на дно. Максим ледве тримався в коледжі, виглядав бідно і не відповідав їхнім стандартам. Дарина почала його уникати. «Ти що, сестричко, соромишся мене?» – ображено запитав Максим, коли Дарина пройшла повз і не привіталася поруч із своїми новими приятелями. Дарина збрехала, що не помітила його. Тепер вона розуміла, чому мама не хотіла, щоб вона дружила з Максимом. Вони майже перестали спілкуватися. На її випускний рік Максим прийшов сам. Дарина помітила, як він змінився, змарнів, схуд, став схожим на свого батька. «Чим займаєшся?» – ніяково запитала Дарина. «На складі, комірником. А навчання що?» Кинув я його. Дарина не покликала його на святкування, і Максим пішов. Наступного разу вони побачились через рік. Дарина була вдома сама, батьки поїхали на море. Максим прийшов увечері, змарнілий, але веселий. Просив грошей, скаржився на життя, казав, що хоче все виправити, але не знає як. Дарина його виставила, а потім плакала, сама не знаючи чому. Невдовзі Дарина познайомилася з Артемом у нічному клубі. Спочатку все було добре, але потім почалися заборони і контроль. Коли він вперше на неї накричав, Дарина пішла, але Артем довго вибачався, і вона пробачила. Але це повторилося. Одного разу Артем сварився з нею при всіх в торговельному центрі, бо йому здалося, що Дарина занадто люб'язна з продавцем морозива. Вона ледве стримувала сльози, коли раптом хтось підійшов до Артема. Це був Максим. «Ще раз торкнешся моєї сестрички, я тобі влаштую», – сказав він. Артема як вітром здуло. Дарина все збиралась подзвонити Максиму і подякувати, але так і не наважилася. Ще за рік вона почула розмову батьків. Не лікувався, що тепер вдієш, і батькам все одно, такий молодий і такий фінал. Дарина зрозуміла, що вони говорять про Максима. Він був у лікарні. Вона його ледве впізнала, блідий, з коротким волоссям, але голос був його. «Сестричко», – усміхнувся він. Дарина приходила щодня, намагалася не плакати. Вони багато говорили, як у дитинстві. Вона не могла зрозуміти, як і чому вона відвернулася від нього. «Не хвилюйся, сестричко», – казав він. «Я подбаю про тебе». Через тиждень після того, як Максима не стало, Дарині зателефонували з незнайомого номера. «Це Микита, я був лікарем вашого брата. Він просив передати вам його щоденник. Чи могли б ми зустрітися?»
Максим і Верляться запам'ятав, як Дарина жартома сказала, що у нього дуже симпатичний лікар і що вона б полікувалася у нього. Дарина довго читала щоденник, постійно плакала. Наприкінці Максим писав поради, як зачарувати лікаря. Він спеціально розпитав у Микити, які дівчата йому подобаються, і виклав ці поради для сестрички. Правда, на той час Дарині поради вже не були потрібні. Зачарувати Микиту вийшло і без допомоги брата. Він знав про неї багато з розповідей Максима і сказав їй: «Судячи з розповідей вашого брата, ви просто ангел, а не дівчина». Максим дотримався свого слова. Він подбав про неї до кінця, з'єднавши з людиною, якій довіряв.